Скажу, хто там ще знімають, а вже більш ніхто не вжимається. Першу чергово скажу, що сьогодні майже 100 років назад відбулася 29 січня відбулася битва під крутами, яка є одним із героїчних подій боротьби за незалежність Української Народної Республіки. Саме тоді в основному молоді хлопці, гімназисти вийшли проти переваги багатотисячної кількісної армії більшовиків. І... Дали протидію е, тій Навалі. Хтось е, навіть е, стояв до смерті, і от молоді хлопці дійсно вистояли. Е, ситуація, можна сказати, що повторюється. Сьогодні такі часи, що знов е, українська молодь, е, більшість молоді дав свої часи в 2014 році, в початок стала, стала авангардом захисту нашої держави і зараз продовжують всі разом захищати всі захисники. Тому сьогоднішня акція. Флешмоб-22 віджимання буде присвячений всім нашим захисникам, які мають бойовий досвід і які потребують нашої з вами підтримки. Тому сьогодні громада новомосковська зібралась тут, тому ми приступимо до виконання флешмобу. Бор лежить. Давайте по команді тоді. Один, два, три. Четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, один, Слава Україні! Героям слава! Цей флешмоб присвячений нашим військовим і честь героїв. Крут, ми передаємо нашому депутатському корпусу, тому давайте збирайтесь і штовхайте планету 22 рази за підтримку наших захисників. Слава Україні! Героям слава!